Вітаю вас, мої дорогенькі! Я вам дуже вдячна за вашу активність на моєму каналі і тому розпочну сьогоднішнє відео саме з відповіді на ваші питання. Коротко про себе. Я живу в місті Києві, через півтора місяця мені виповниться п'ятдесят шість років. Я дуже активна в своєму житті, я дуже люблю свою професію, за професією я медик. І ще я займаюся косметологією, ін'єкційною косметологією. Друга моя пристрасть – це авто. І відповідь на друге питання відносно С Т О. І тут я вам скажу, що вибір С Т О для вашого авто – це як вибір сімейного лікаря. Ви повинні бути впевнені в автомайстрах, і С Т О повинно бути в першу чергу порядне і бюджетне, сказала би я. І ще одна маленька, маленькі такі хитрощі. Якщо в майбутньому ви збираєтеся продавати своє авто, то хоча б планове техогляд, плановий техогляд, для того, щоб був запис в сервісній книжці, все-таки треба зробити на офіційному С Т О. Я проживаю в Києві, і тому рекомендувати я буду київське С Т О. Це мережа станцій техобслуговування «Автостоп». Одне знаходиться на вулиці Зодчих, де ви можете замінити мастило, ну, різні такі більш дрібні технічні, технічний ремонт, а вже комплексне, вплоть до кузовних робіт і навіть ательє і послуги електрика, все це ви можете знайти на вулиці Садовій в районі аеропорту Жуляни. Дуже зручно до них під'їжджати, і це така маленька, напевно, реклама цього С Т О. Я відповіла на ваші питання, а тепер відео. Відео, в якому я хочу розповісти про перше ваше знайомство з вашим авто. Ваша мрія збулася. Ви купили авто. Але ще ви не можете подолати той страх, і ви не знаєте взагалі, з чого розпочати. Що рекомендую вам я? Раненько встаєте, берете ключі і йдете до свого авто. Відкриваєте, сідаєте, зручно встановлюєте сидіння. Ноги ваші, коліна, ні в якому разі не повинні впиратися в руль. Але і дотягуватися ноги до педалі теж не повинні. Все повинно бути дуже зручно.
Відреагували сидіння, приступаємо до зеркал. Зеркало заднього виду повинно повністю охоплювати заднє скло. Ви повинні бачити, що робиться ззаду. Ви регулюєте праве і ліве бокове скло, тому що ви повинні знати, що вам, що робиться біля машини праворуч і ліворуч. Тепер ви заводите машину. Ви дивитеся на коробку передач. Включаєте передачу задню. І тут ви повинні обов'язково познайомитися з педаллю, з педаллю гальма і педаллю газу. Не ривками, а плавно, носочком. Ви починаєте спочатку газувати, потім гальмувати. І так декілька разів. Поставили на паркінг, відпочили, тому що руки можуть трястися, може спітніти лице, ви стресуєте. Але нічого страшного, ви просто наводите контакт зі своїм авто. Ви включаєте передачу і починаєте рух вперед. Так само плавно, так само притормажуєте і так само газуєте. Пару разів і авто з вами дружить. Не треба багато часу на перший раз. Припаркували машину. Ще раз подякували їй за те, що вона з вами була мила і все у вас добре, повна гармонія. Посиділи трошки і вийшли з нього. В наступному відео ми з вами поїдемо по дорозі. Поїхали, дорогенькі!